Друзі, вітаю вас на каналі про в'язання. Мене звати Діна, і сьогодні я хочу показати вам, як пров'язувати ось такий чудовий, дуже гарний візерунок гачком. І такий візерунок я використовувала для в'язання джемпера. Зараз я вам покажу фотографії. Отже, якщо вам сподобався такий візерунок, залишайтеся, і я покажу, як його пров'язати. Це дуже простий візерунок. Рапорт складає всього дві петлі і два ряди. Тож, давайте приступимо. Я вже пров'язала підготовчі ряди, а саме два ряди стовпчиків без накиду. І тепер будемо переходити до пров'язування самого візерунка. Отже, починаємо. Пров'язуємо дві повітряні петлі підйому. Далі робимо накид і в слідуючу петлю пров'язуємо два напівстовпчика. Тобто робимо накид, вводимо гачок в петлю, підхоплюємо робочу ниточку і тепер три петлі на гачку пров'язуємо разом. Напівстовпчик готовий. І тепер в ту саму петлю іще один напівстовпчик пров'язуємо. Є. Далі пропускаємо одну петлю і через петлю знову пров'язуємо два напівстовпчика. Один напівстовпчик і в ту саму петлю іще один. Все, це весь наш візерунок, який складається із двох напівстовпчиків і однієї петлі, яку ми пропускаємо. Отже, пропустили петлю, пров'язуємо два напівстовпчика. Знову пропустили петлю, два напівстовпчика в одну петлю попереднього ряду і в'яжемо так до кінця ряду. Дов'язуємо ряд до кінця, і в мене залишилася одна петля. Я пров'язую в неї напівстовпчик, роблю накид, вводжу гачок в петлю, вводжу ниточку і одразу всі петлі на гачку пров'язую. Далі розгортаю в'язання і переходимо до другого ряду нашого рапорту візерунка. Робимо одну петлю підйому і в ту саму останню петлю попереднього ряду ми вводимо гачок і пров'язуємо стовпчик без накиду. Так в нас край ось цей буде рівненьким, тому робимо петлю підйому і один стовпчик без накиду. І далі всі ем, петлі ми пров'язуємо стовпчиками без накиду. Все дуже просто. Вводимо гачок, виводимо ниточку, пров'язуємо петлі на гачку.
Ось таким чином. І в'яжемо до кінця ряду. Отже, я пров'язала ряд до кінця, розгортаємо в'язання на лицьову сторону і починаємо пров'язувати ось той перший ряд з напівстовпчиками, з якого ми починали. Отже, робимо знову дві петлі підйому, далі накид і в слідуючу петлю одразу два напівстовпчика. Далі пропускаємо петлю, знову два напівстовпчика і так в'яжемо до кінця ряду. Все, і потім розгортаємо в'язання і пров'язуємо ряд стовпчиків без накиду. І так повторюємо наш рапорт візерунку стільки, скільки нам потрібно вгору.